Друзі, всім привіт! Мене звати Даша, я сьогодні за кадром. Ви на каналі Мама з книгою, і сьогодні ми з вами роздивимось мої блокноти за минулий рік, мої такі довготривалі блокнотики. Чекайте, я ще два не поклала їх сюди. І покажу вам блокнотики, які я буду вести в цьому році. Дуже швиденько я пройдуся по блокнотах, які у мене були колись, які я довготривало веду, і перейдемо до цьогорічних блокнотів і навіть зробимо розпаковочку, тому що сьогодні мені прийшов ось такий блокнотик з невеличкою там канцелярією, новенький. Я розкажу, для чого він у мене буде, і, коротше, ми з вами сьогодні проведемо такий канцелярський день. Я веду блокноти давно, десь з 2017 року у мене виникла така ідея, я записувала якісь події, які ставалися в нашому житті сімейному. А потім я почала вести ось цей блокнотик, теж в 2017 році, як читацький щоденник. Сюди я записую всі свої прочитані книжки за рік. От в 17-му, 18-му, 19-му роках я вела його дуже активно, писала тут прям відгуки на книжки. Показувати зараз не буду, тому що трошки вже там <laughs> трошки крінж, і тоді я читала виключно російською мовою. А потім я почала писати просто списки тих книжок, які я читала за рік. І от навіть за 2025 рік була остання вже там у нас запис. Познайомилися, трошки кринжанули. Це я, до речі, сама вишивала, вишивку я дуже люблю. <laughs> Не впевнена, що це вдалий вибір вишивки, але вже як є. Тому цей блокнотик у мене така, знаєте, більше як пам'ять. Всі прям свої блокноти я показувати не буду, тому що інколи це були у мене просто зошити, такі звичайні, як ось цей, який я вела, до речі, у 2025 році. Так мені захотілося його купити, він просто в клітиночку, зараз я спробую відкрити, показати так, на такій сторіночці. Я тут і відгуки писала, і на книжки прочитані, і вела як таку інста-щоденник, да, що я там буду постити, що робити. Покажу вам зараз трошечки, як тут його оформлювала. Намагалася писати прям конкретно відгуки, але не на всі книжки, не на всі у мене тут виходило. І цей блокнотик їздив зі мною в Молдову, тому він мене інколи рятував від сумних днів я робила прям ось такий щоденник, щотижневик <laughs> читання, щось там оформлювала, малювала, розважалася як могла. Цей блокнот у мене зараз асоціюється виключно з Молдовою, з тим часом неприємним в моєму житті, самотнім дуже часом, тривожним. Тому я хотіла б <laughs> поскоріше його, знаєте, покласти вже кудись, заховати і не чіпати. А ось цей щоденник хочу показати вам. Це за 2024 рік, і його я вела дуже активно як приватний щоденник. Я писала там про події нашого життя. Зараз теж спробую, він в клітиночку теж такий. Дуже приємна, до речі, клітинка, вона сіра і на такому жовтому папері. А що ставалося в нашому житті? Тут теж у мене був експеримент. <laughs> Зараз я вам покажу, як я вела список прочитаних книжок, а потім в грудні 2024-го я навіть зробила ось так. Да. Як ви можете побачити, мої <laughs> художні здібності <laughs> не дуже. Вони трохи дитячі такі, але ну, як є, ну, от це те, що я вмію. Да? Не претендую я ні на яку там <laughs> красу або майстерність. Як вмію, як роблю. І це для себе я роблю. Я зараз сьогодні вам взагалі показую такі дуже інтимні речі, насправді. Але, можливо, це відео надихне саме вас теж вести якісь щоденнички, читацькі щоденники, bullet journal, да, і, можливо, вам це теж сподобається. Прикол цього щоденника я хотіла показати, що я тут на початку року дуже активно почала клеїти наліпки. Зараз, зараз, зараз я вам покажу. Я теж його тут вела російською мовою, тому наліпки фотографії. Бачите? Друкувала просто на папері такому зі стікерами і приклеювала наліпки прямо в щоденник. Мені ця ідея дуже подобається, і я в цьогорічному блокнотику, спойлер, це він буде, буду вести так само такий щоденник з фотографіями. Отакий у мене ще був в минулому році щоденничок, дуже зручний, тому щось тут таке грязненьке, якась козюля чи що це таке. <laughs> Ні, щось п'ятнишко просто якесь прилипло. А дуже зручний був щоденник, що я його носила просто з собою, він датований.
І я його не брала з собою в Молдову, і тому 5 місяців цього щоденнику вони просто такі, знаєте, опинилися без діла. Але от приблизно до цього моменту я його вела, мабуть, навіть трішки більше, ну таке, десь так. І я б, може, і завела такий щоденничок ще, блокнотик в цьому році, але мені просто шкода, що вже їх так багато-багато, може, і не буде. Такий він у мене був діловий, знаєте, справи свої вела. Так, ось цю штучку покажу вам. Doodle Book техніки творчої візуалізації. Це річ, яка інколи дуже допомагає мені проводити сумні, не сумні, а такі нуднуваті слухати лекції, або навіть на онлайн-уроках, зазнаюся, я можу собі там якусь одненьку, другу лінію накреслити. Але бачите, як не дуже я тут багато малювала, тому що це складнувато для мене. <laughs> Чесно кажучи, такі орнаменти я не вималюю. От, щось там інколи отут от таке малювала. Для людей, які люблять всякі дудли малювати, це просто знахідка. Тому що тут дають і ідею, і вільний простір для творчості вже самостійної. Тобто береш собі, малюєш те, що хочеш. Вон він у мене майже пустий. Тому, бачите, не так вже і часто я відволікаюсь на онлайн-уроках. <laughs> Це я малювала окуляри. От, найпростіше для мене було окуляри домалювати. <laughs> Ну, тут ще якісь такі штучки. От. Так що час від часу я таку штуку теж дістаю, сама собі там малюю. З малюванням у мене погано, але хочеться. Знаєте, інколи мені прям от хочеться щось помалювати, тому я купила собі артбук для акварелі. Да. Ну, да, якщо ви зараз крінжуєте і думаєте, боже, Даша, зупинись, то я не зупинюсь, але те, що це крінж, я з вами згодна. Ну і що, от вишеньки якісь я там намагалася малювати. Може, колись і буду продовжувати. Ще раз скажу, що я це роблю для власного задоволення, для медитації такої, знаєте, і нехай воно виходить не супер гарно, але приносить мені задоволення. І саме в цьому є сенс, правда? Робити те, що тобі хочеться робити. Я нікому не заважаю, я не претендую, знову ж таки, на <laughs> майстерність, роблю те, що мені подобається. Ділюся з вами цим. Добре, ну що, перейдемо до щоденників цьогорічних.
Найголовніший щоденничок, який я так вже полюбила, так мені його вже хочеться вести, вести, вести. Я, до речі, купила його ще в листопаді і почала розкреслювати, тому що це у нас щоденничок просто в крапочку. Зараз покажу вам просто сторіночку. Щоденник в крапочку, і мені ця ідея дуже подобається, хоча я бачила багато різних пропозицій щоденників, де вже розкреслено там типу to do написано, щотижневий план, щомісячний, що робити. Да? Ні, мене це все не влаштовує, я хочу робити це сама, так, як мені зручно і так, як працює саме для мене. Тому ось я купила такий красивущий, ну скажіть, він красивий, дуже-дуже гарний щоденничок, і почала його креслити самостійно. Покажу вам свої розвороти, свої ідеї. Те, що в мене там є дуже особисте, я <laughs> приховаю, бо не хочу це показувати. А деякими речами поділюся з вами. Ось так я собі зробила на перших сторінках, зробила такі, як календарики на місяць, відмітила дати, які є важливими в цьому місяці, і ось так от збоку їх пояснюю. 14 лютого це у нас День Святого Валентина і День книгодарування, що для мене навіть <laughs> є більш таким особливим. Ну і День Святого Валентина теж, мені здається, дуже класним святом. Так, це у нас друга половина року. Тут якісь дні народження, події, які для нашої родини є особливими. Тому так. Потім я почала розкреслювати на місяць. Да? Це у нас буде такий розворот на місяць. Тут я поки що не впевнена, що я хочу позначати. Ну, на січень обрала, щоб тут у нас були оплати, якісь репетитори, такі щотижневі, і щотижневі, і на місяць. А потім в моєму житті з'явився спорт, і тому ця графа тут теж з'явилася. Тут буду записувати якісь великі покупки, що були за місяць. Ну і те, що було б добре зробити в цьому місяці. Вже, бачите, там деякі плани, деякі справи у нас з'явилися. Цю сторіночку я залишаю для фотографій. От як я вам показувала в тому щоденничку, теж буду друкувати на папері і сюди вклеювати і підписувати, що цікавого було за місяць. Сподіваюся, що щось цікаве буде, знаєте, що фотографії такі будуть. Потім я починаю розкреслювати розвороти на тиждень. Це відбувається приблизно ось так. Оформлюю я це або наліпками, або скотчем, або щось там примальовую. Мені це дуже подобається. Да, воно таке все виходить Що очі розбігаються, але мені саме таке подобається. Мені не подобається мінімалістичний стиль. Ні в чому. Ні в інтер'єрі, ні в одязі. Я не люблю мінімалістично. Мені потрібно, щоб було все яскраво, весело. <laughs> Тому і навіть в щоденнику це відображається. Кожного тижня я буду думати, що саме мені треба в цих квадратиках, або не в квадратиках, бо просто записувати, да? Може, там список справ, список покупок, книжкові, там, наприклад, покупки, да? Або якісь меню, що можна приготувати на тиждень. От я так от до лютого, наприклад, вже дійшла. Далі я роблю вільний розворот на місяць, знову буду оформлювати на місяць, і знову у нас пішли тижні. Отак от це все виглядає. І таким чином я розкреслила щоденник аж до кінця року. Уявляєте, скільки мені знадобилося на це часу. Але я вам по секрету скажу, це був такий кайф. Я сиділа зі своїми дівчатами, дивилася дивні дива з лінійкою, з лайнером. І це все діло креслила. І отримувала просто неймовірне задоволення. Це було схоже на вишивання, <laughs> на рукоділля якесь, да? Але мене ще й зігрівала думка, що я все це буду потім заповнювати, оформлювати маркерами, там якимись стікерами, да? Все це буде дуже гарненько. Подіями. Саме головне, що це будуть якісь події. Там. У вівторок, 29 грудня, буде щось там, щось там. Да? Це вже кінець року, ми дійшли до кінця року. І через те, що цей щоденник у нас на 80 сторінок, до речі, подивіться, які плотні сторіночки, там щільність, здається, 160, якщо ви розумієте, що це означає. От, наприклад, у Молескіна, да, одразу вам проспойлерю, у Молескін там, здається, щільність 70, тобто в два рази менше. Бачите, воно яке. Тут прям як плотний картон, а тут папір, що просвічується. І він дійсно просвічується. Навіть ручкою, якщо там пишеш, воно перебивається. Але про Молескін ми... Молескін, як його правильно наголос ставити, я не знаю. Ми поговоримо пізніше. Тут можна дозволити собі просто все. От я вам зараз можу навіть показати. Давайте візьмемо червоний маркер. Я сподіваюся, що 1 січня ми можемо, вже наступного року, вже 2027-го, отак от навіть я можу зробити. Ну, вже давайте повністю введемо.
Заради вас, друзі, заради того, щоб показати, <laughs> що воно не перебивається абсолютно. Все, нічого тут немає. А маркер це такий спиртовий, хоча пише aqua-based маркер, ну, може, як aqua, але він на звичайному папері перебивається. Ну, коротше, тут, як я вам показала, все до кінця року у нас розкреслено, тиждень і залишок, і зворот на місяць. Через те, що цей блокнотик лише на 80 сторінок, далі у нас залишається не так багато місця для чогось цікавого. А таких цікавих речей, як, наприклад, книжкові відгуки, або список, я не знаю, там, фільмів, кіно, серіалів, або ну, щось, коротше, інше, да, що не стосується щоденних справ, тут не дуже багато залишається. І я порахувала, що у мене є лише раз, два, три <laughs> вільних звороти, тому що там я далі вже трошки їх заповнила. На що ж я їх заповнила? Ну, 4, вибачте. Так, друзі, у мене там відбулася невеличка зміна з камерою, тому я трохи загубила думку, яку я щойно говорила. Ну, думаю, що давайте буду говорити, де пам'ятаю. Так от, наступний свій зворот я зробила за кіно і серіалами. Не дуже хочу показувати їх, тому що це теж така для мене інтимна річ. Пишу тут кіно, серіали і мультфільми, які ми з дівчатами або ми з чоловіком подивилися. Залишила трошки більше сторіночок сюди для них, тому що дивимось ми досить багато. Наступна у нас сторіночка буде з прочитаними книжками. Бачите, ще <laughs> жодної прочитаної книжечки немає. Сьогодні 4 січня, я сподіваюся, що скоро я вже напишу свою якусь першу прочитану книжечку. Теж залишила дві сторінки, 4 сторінки на прочитані книжки. Далі я зробила таку собі сторіночку з книжковими бажанками. Хочу писати тут ті книжки, які мені зустрічалися десь в інстаграмі, десь я, може, почула про них від блогерів, і списочком записувати, що б я теж хотіла прочитати. Звісно, я собі зберігаю в електронному форматі, в інстаграмі в збережених, наприклад, або просто скріншоти роблю. Але коли я бачу ці назви, потім, наприклад, коли роблю замовлення в інтернет-книгарні, мені легше пригадати, коли я бачу на папері, що ж я там хотіла замовити. Ну і останній вже у нас Остання сторіночка — це буде у нас книжкове бінго. Я не впевнена, в якому порядку я буду записувати і викладати ці відео, тому, можливо, я вам вже розповіла про книжкове бінго в цьому році, як в нього грати, які категорії книжок треба підшукувати під них, під це бінго. Ну, якщо я цього ще не зробила, то думаю, що дуже-дуже скоро ви його побачите теж, це відео. Ну і все, друзі. І з цим блокнотиком у нас залишилось вільне місце. І коли я це усвідомила, мені здалося, що мені тіснувато в цьому блокнотику не вміщається все, що я хочу сказати. <laughs> Не вміщається вся моя творчість, все моє бажання щось писати, заповнювати, креслити. Тому я потім купила собі оцей щоденничок. Я не впевнена, куди у нас ставиться наголос у цьому слові. Можна я буду казати Молескін. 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 Мабуть, Молескін. І коли я його розгорнула, це був мій перший такий блокнот. Я знаю, що є ціла філософія Молескін, да? Що люди з цими блокнотами відчувають себе справжніми письменниками, порівнюють себе з Хемінгуеєм, який вів саме такий блокнот. А я теж так захотіла, знаєте. Але коли я його розгорнула, я зрозуміла, що він досить тоненькі сторіночки має. І малювати тут олівцями, ну, олівцями ще може і окей, маркерами, або навіть писати ось такою от лінером, да? А це не та ідея. Дуже класно тут писати олівцем. От я вам тут покажу, що я почала це робити олівчиком пишу, він не перебивається на наступну сторіночку, тому я вирішила, що цей блокнотик у мене буде для сценаріїв відео або для якихось своїх таких думок дуже особистих. Як там кажуть, Молескін – це блокнот для тих, хто має щось сказати. Да, от у мене має щось в голові, якісь думки. От вони у мене <laughs> теж будуть жити в такому блокнотику. Ну і що? І знову мені не вистачає <laughs> місця, не вистачає простору для своєї творчості. Тому я вирішила замовити ще один блокнот, дуже схожий на ось цей, можливо, прям ідентичний до цього, може просто іншу обкладинку. І пішла я на сайт Bullet Journal Box. Замовила собі блокнотик і деяку канцелярію ще. І зараз ми це все діло будемо з вами розпаковувати. Готові? Беремо ножнички. Коли я, до речі, замовляла ось цей блокнот фіолетовий, пакування було настільки приємним, друзі, ви навіть не уявляєте, вони поклали і стікер-пек такий прям, як подарунковий, ну, як подаруночок з наліпками. І оформили це все так дуже-дуже гарненько. Тому я в такому передчутті, що я зараз відкрию цю коробочку і буде просто... Що це за така тут, дивіться, голочка? Це хто мені голочку сюди поклав? Цікаво. Там, хто там вірить в забобони, слухайте. Я, наприклад, взагалі таки не вірю. Тому просто, може, порахуємо це, як, знаєте, як може на пошті щось поклали. Ну, коротше, відкриваємо, відкриваємо. Готові? О, тут, бачите, навіть пише «Готова творити». Я готова. Давайте. О, да, це воно. Це те, що я і очікувала отримати. Просто подивіться на це оформлення. Дякуємо за покупку. Відкриваємо. <laughs> Офігеть, яке воно тут все гарненьке. Оці наліпочки, такі стікери я собі замовляла, щоб в книжці підкреслювати, прям виділяти якийсь один рядочок. Знаєте, рядочок. Замість маркера, наприклад. Це у мене буде браш, чорний браш такий, просто пензлик. Цікаво, тут його як відкрити. А, просто відкривається. От, а ну давайте десь спробуємо. Он, давайте на 14 жовтня минулого року. О, господи. Спробуємо, напишемо. А це пишемо Даша. О. <laughs> Прикольно. Ну, як пензлик такий пише. Так, що вони тут ще написали? Дивіться, вони підписали прямо для мене. Плануй, дій та створюй майбутнє. Дар'я, любимо та цінуємо. О, ви такі милі, гарненько все так зробили. Я вас теж люблю і теж ціную. Так, і ще ось такі наліпочки. Мій магазин естетичної канцелярії. Це точно, це дійсно можна назвати естетичною канцелярією. От так виглядає цей блокнотик. Да, він буде по формату такий самий, як мій фіолетовий. За правилами англійської мови я б прочитала це б'юк. Але запросто китайці, які виробляють ці блокноти, могли б написати, ну, вимовляти це як буке. <laughs> Тому я вже не знаю. Бачите, китайські тут ієрогліфи підтверджують, що блокнот у нас китайський. Давайте це теж все приберемо. Залишимо тільки наш б'юк. Все ж таки я буду називати його за правилами англійської мови б'юк. Ну, як ви думаєте, який там буде колір? Хтось вже побачив, мабуть. Так, це буде теж фіолетовий, такий лавандовий колір. О, Боже, він ще й з тканинки зроблений. Ой, як приємно. Ну, ось такий гарненький блокнотик. Scribbles Journals. Давайте заберемо це. Як це закрити, господи? Навпаки, відкрити. Ось так. Таку штучку знімемо. Що тут пише нам ще? Dot Grid Journal. Блокнот в крапочку. Хочу подивитися, чи гарненько там все видно. Ну що, розгортаємо. Да, він так само виглядає, як і оцей мій фіолетовий блокнотик. Така сама крапочка на сторіночках. Так само тут є два лясе. Супер, супер, супер. Так само є кишенька. Причому, дивіться, як гарненько зроблено, що оці боковинки, вони з тканини, вони не порвуться. Ну, от і все. Буду я заповнювати тепер свій читацький щоденник. Він теж на 160... Господи, все, я вже заговорююсь, бо відео виходить довге і я вже трошки втомилася. Ну-ка, давайте ще порівняємо щільність паперу. Чи така сама? Так, геть така сама. Абсолютно все схоже. Ну і все. Це у мене буде чисто суто читацький щоденник. А цей у нас залишиться для щоденних справ. Я дуже задоволена, я просто <laughs> щаслива, боже, який він приємний на дотик. Я не можу, і такий гарненький цей малюночок. Все. Ось такі у мене будуть в цьому році щоденнички. 1, 2, 3 мої основні. А ті, що я веду вже роками, так і залишаться зі мною теж. Все, друзі, дуже вам дякую за перегляд. Я сподіваюся, що вам було цікаво, і я надихнула вас на те, щоб ви теж собі хоча б подивилися в бік того, щоб почати вести bullet journal, або читацький щоденник, або просто записувати свої гарні, прекрасні думки в прекрасні, гарні блокноти. Всім дякую за увагу. Па-па!